На великій сцені Палацу культури Рівненської АЕС виступає солістка зразкового аматорського ансамблю танцю «Сонечко» Олександра Осадчук.
Танці для мене – це моє все життя. Я коли танцюю, я просто відчуваю себе, не знаю, в мріях. Я хочу бути хореографом в майбутньому і робити діткам такі гарні хореографії, щоб вони також танцювали дуже гарно, щоб глядачі дивилися і раділи від цього.
Танцями Олександра займається з 4 років, мріє досягти успіхів у цій творчій справі. Проте розвиватися дівчині заважає підступна хвороба. Дитина має складний ступінь сколіозу та потребує дороговартісного лікування і реабілітації. Коштів на операцію у сім'ї Олександри не вистачає. Допомогти юній танцівниці взялися атомники та небайдужі мешканці Вараської громади. Благодійній справі приурочили ювілейний захід «Зірковий драйв» зразкового аматорського ансамблю танцю «Сонечко» Палацу культури Рівненської АЕС. Колективу виповнилося 30 років.
Захід це плановий, ми планували, ми мали провести, але Валентина Іванівна зажурливо сказала, що в нас є неприємна така якась подія. Олександра дуже гарно танцює, але вона має перенести оперативне втручання. І ми підтримали її. Ми сказали, що обов'язково підтримуємо, звернемося до адміністрації, звернемося до нашої організації «Енергія добра» і обов'язково попросимо, щоб допомогли.
До збору коштів на підтримку юної талановитої Олександри долучилися працівники майже 50 цехів та підрозділів Рівненської АЕС.
Підприємство завжди нас старається допомогти всім, хто це потребує, особливо таким малій дівчинці, яка старалась, працювала. Ну, на жаль, така хвороба в неї сталася. Будемо чим зможемо, можемо допомагати.
Помогли фінансово, щоб допомогти батькам на лікування і на виздоровлення цій дівчинці на допомогу, щоб вона могла танцювати в даному гуртку і далі розвиватися.
Благодійна акція «Енергія добра» була започаткована атомниками РАЕС у 2019 році. Фінансову допомогу колективи підрозділів станції надають тим, хто найбільше цього потребує.
Працівники атомної електростанції долучаються до акції «Енергія добра». Сьогодні ми хочемо здійснити мрію маленької Олександри Осадчук, яка опинилася в дуже складній ситуації. І працівники атомної електростанції долучилися до збору коштів на лікування, на складну операцію і на реабілітацію. Ми сподіваємось, що мрія Олександри збудеться обов'язково.
Під час творчого благодійного заходу зібрали 437 тисяч 891 гривню. Гроші передали мамі дівчинки. Окрім того, атомники Рівненської АЕС подарували Олександрі планшет, аби під час реабілітації вона мала змогу навчатися. Також для позитивного настрою вручили дівчині і м'яку іграшку.
Наш колектив Рівненської атомної станції, він відгукнувся. Я впевнений, що ця допомога знайде своє відображення, покращить здоров'я цієї дитини, і вона буде щаслива, здорова, усміхнена.
Мама Олександра розповіла, що операція запланована на 28 березня. Проведуть її в Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Завдяки усім небайдужим дитина має можливість вчасно пройти оперативне втручання та мати шанс на повноцінне життя.
Від нашої сім'ї я б хотіла би подякувати всім, хто долучився, хто відгукнувся, допоміг нам, особливо атомники. Ви великі молодці, дуже всім дякую.
Благодійний творчий захід зібрав велику кількість глядачів, які мали змогу насолодитися танцювальними номерами у виконанні вихованців колективу «Сонечко». Його учасники підкорили сцени різних хореографічних конкурсів як України, так і поза її межами. Низький уклін Збройним силам України, завдяки яким діти мають можливість навчатися та розвиватися, а у дорослих є змога втілювати мрії юних українців заради світлого майбутнього. Олена Муляр, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».